На Дніпропетровщині відбувся відкритий конкурс-фестиваль «Талановита дитина, талановита країна». Перемогу виборювали понад дві тисячі обдарованих хлопців та дівчат з тридцяти чотирьох громад області. Цьогоріч через війну змагання проводились дистанційно. Учасники надсилали свої відеороботи, журі обирало дванадцять найкращих колективів. Серед переможців команда «Контрасти» з Павлограда. Танцюристка Єва ділиться, підготовка була нескладною. Хоч і ретельно тренувалися та відточували майстерність, аби сподобатись журі, довелося знімати багато дублів.
Ми вважали, що у нас буде перше чи друге місце. Ми готувалися десь два тижні. Ми це знімали в один день. Було дуже багато дублів, але ми впоралися.
«Контрасти» брали участь в двох номінаціях. Боролися у вікових категоріях десять-дванадцять та тринадцять-п'ятнадцять років.
Коли з'явилася можливість прийняти участь в обласному конкурсі і представити гідно своє рідне місце, ми, звичайно, погодились. І це була велика честь серед гідних колективів отримати перемогу. Складнощів з роботою не було, але дуже-дуже не вистачає великих сцен, справжніх емоцій, глядачів. Діти, звичайно, дуже радіють, коли це така жвава, жива атмосфера.
Заступниця начальника Дніпропетровської О В А Ірина Грицай зазначила, Дніпропетровщина багата на таланти.
Для нас дуже важливо підтримувати дітей, обдарованих, талановитих дітей. Я пишаюсь, і ми дуже радіємо, що Дніпропетровщина багата на неперевершених, талановитих, красивих дітей.
Найкращих обирали з двохсот сімдесяти п'яти робіт за дев'ятьма видами мистецтва. Серед них народна хореографія, бальний та сучасний танець, а ще естрадний вокал та авторська пісня.